Привітики усім, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні буде огляд у секонд-хенді і також ще й забігла у магазин Sinsay. Там також зробила невеличку примірку. Всім бажаю гарного перегляду, а ви не забувайте підтримувати мій канал вподобайками та коментарями. Це дуже важливо для мене, бо я ж намагаюся робити цікавий контент з примірками, а не просто переглядаю одяг, речі на вішаках. Спочатку пороздивлялася дрібниці, які були на полицях біля каси. Отака цікава рамочка. Звісно, що вона для дитячої фотографії з ведмедиками. Бокс у срібному кольорі для прикрас. Для святкування дві тисячі двадцять третього року тут були окуляри і отакий обруч на голову. І дивіться, такі підставочки, вони з дерева. Я думаю, це для сервіровки. Також були різноманітні засоби для догляду за шкірою і прикраси. Посуду небагато, чашка була білого кольору і отакі тарілочки з квіточками, і там зовсім такі простенькі. Це величезний скелет голови динозавра, я думаю, це для навчання. І для кухні. Бачите, він в упаковці, але видно, що це вже таке зовсім ретро нарізати картоплю. Годинник також для дитячої кімнати, і у пакетику були зібрані це прикраси на Великдень. Вони із дерева дуже там цікаві, деякі я собі придбала. Ще, бачите, фоторамочка, яка розкладається, досить важка. І було багато силіконових форм різних. От бачите, тут і єдиноріжка. Я думаю, це або мило хто робить, або там є більш такі цікаві вироби хендмейд. Ще фоторамка подвійна і чехол від окулярів від Coach. Прикрас було небагато, зовсім трішки. І ще елемент декору. Також м'які іграшки в цей раз було багатенько ведмедиків Тедді. Скляний лебідь також цікавий, але досить важкий. І потім я подивилась одяг.
Сорочка взагалі нова, Taylor енд Hunt, дванадцятий розмір, от з етикетками. Так. Сині троянди. І була ця сорочка вже в Т К Максі. Ціна її була сімнадцять фунтів, це тридцять восьмий розмір. Безрукавка від Mint Velvet в вісімнадцятому розмірі. Сірий колір, тут такі багато слоїв. Так, взагалі вона нова. Бачите, є тут щось, верхня частина з поліестру і також верхня частина номер два, сто відсотків шовк. Щось з цього шовк сто відсотків. Сіра довга.
Так, від Primark це десятий розмір, маловато мені буде лонслів. Кольори тут цікаві, бордовий, червоний, такі дрібненькі квіточки поєднали. Так, за складом віскоза, сто відсотків без еластану, тканина не тягнеться. Mint Velvet сьогодні дуже багато знахідок. Світло-помаранчева блуза з довгим рукавом, ще й розширеним. Також тут декілька, бачите, зробили. А, тут підкладка взагалі-то. Взагалі зробили блузу на підкладці. За складом віскоза, поліамід і додаткові гудзики у пакетику. Взагалі-то нова ця блуза, але розмір мені буде великий. Ще леопардовий принт, це також Mint Velvet і також вісімнадцятий розмір, безрукавка. Тканина тут дуже приємна, але також на підкладці зроблена ця безрукавка, маєчка. вісімнадцятий розмір. За складом віскоза. Бачите, написали дріпс шовк. Так, треба ще подивитися, що на низ я буду приміряти. Від Zara оце в розмірі М дуже яскрава жовта спідниця, але оцей вузлик спереду. Я щось поки сумніваюсь я. Або один, бачите, спідниця, вона не однотонна, вона з малюнком, трохи розширена.
За складом це віскоза і ще спідниця є від Fat Face, жовтий такий темний колір.
Дуже багато сьогодні зелених сорочок, дуже багато, таких на дотик, там навіть були як шовкові, але всі етикетки позрізали. Ось іще зелена блуза, також все зрізане взагалі. Ага, тут є бірочка, сто відсотків шовк. Темний зелений шовк, також до жовтого. Тут шовк щільний, колір гарний, з жовтим. Якраз з цим підтоном пасує класно. Подобається. Висока тут горловинка, до тіла дуже приємний.
Ціна за шовкову блузу сорок шість гривень. Спідниця дорожча сто двадцять дев'ять гривень.
Від Levi's це в розмірі S. Щільна тканина, блуза. От рукав також розширений, воланистий такий. Зелене з помаранчевим тут поєднали. сто відсотків ліоціл за складом. Дуже різнокольорова, яскрава сукня, це шістнадцятий розмір. Коротенький рукав, знов таки розширений, сукня довга до підлоги. Взагалі нова. Тут помаранчеве, рожеве, червоне і біле поєднали. За складом сто відсотків віскоза. Так, яскраву цю все-таки взяла у примірочну, але вона мені величезна. Дуже мнеться тканина, велика, якось так висить. Взагалі нічого не підкреслюючи. Оцей пояс тут зробили дуже товстий. Вони коли тоненькі, оці зав'язки, воно більш акуратніше має вигляд.
Ціна цієї сукні сьогодні сто сорок сім гривень.
Від Next сьогодні кардиган в шоколадному кольорі, він довгий. На дотик дуже приємний колір. Такий шикарний, знаєте, прям шоколадний. Це вісімнадцятий знов такий розмір, віскоза та нейлон у складі. Ось така сукня ще сірого кольору. Дивіться, тут повністю відкрита спинка, це ASOS, дванадцятий розмір, довга до підлоги, розширена. Я хочу її приміряти. Так, за складом тут модал, додали трохи п'ятнадцять відсотків поліестру. Так, високі тут, бачите, високе як горлышко, горловинка, тоненькі бретелі, спинка відкрита. Сукня, от вона розширена, темний сірий колір, непрозора тканина, щільна. Ну, незвичний крій взагалі-то. На фігурі має гарний вигляд.
Ціна сукні цієї сьогодні вийшла сто двадцять сім гривень.
Від Weird Fish це взагалі маленький розмір, восьмий, бірюзовий з листям, сукня трикотажна. Поєднання кольорів мені подобається. Органічна бавовна, модал та еластан. Так, це світло-рожева, бачите, без рукавів, ел ка Bennett, сто відсотків льон, за складом розмір сорок. Цупка така тканина, коротенька буде сукня. Так, знахідки також є від Бодено, це сукня на запах. Віскоза та еластан за складом. Нова взагалі сукня двадцять вісім фунтів коштувала від Next, дванадцятий розмір, зелена, дуже пом'ята. сто відсотків віскоза за складом тут. І можна взяти приміряти, чи воно буде зрозуміло в такому стані, як воно. Так, темна бірюзова оця сукня, ну, бачите, відкритий тут такий верх, якісь рюшики понашивали. Тканина, колір гарний, дуже сильно мнеться, фасончик не дуже. Не дуже цей фасон мені подобається, того воно на знижці було, ніхто його не забрав.
Ціна цієї сьогодні п'ятдесят дві гривні. Хто запитував про більші розміри, от, будь ласка, Next двадцять два. А це вже Mark Spencer в дитячому відділі. Тут мені сподобались принти. Зоопарк, але такий, бачите, досить кумедний.
Від Пінгвін.
Це у нас джемпер зимовий. Розмір відрізали, не видно, який тут розмір. Тут за складом сто відсотків вовна. Взагалі-то написали ікс ель, зроблена в Італії. Так, і вовну від пінгвіна також до спідниці вирішила. За розміром якраз. Якраз рукавчик, можливо, трохи довший тут потрібно, а взагалі-то мені якраз воно і не впритик, і не висить дуже. Джемпер шикарнючий. Пінгвін, так багатенько я бачила одягу головних уборів а, в таке максі.
Ціна джемпера сьогодні вийшла сто двадцять одну гривню. Оцей колір мені дуже сподобався, забрала у примірочну.
Так, бірюзу я вирішила поєднати з жовтою спідницею. Цікава ця сорочка, вона тут з високим таким горлом. Високо застібається, так само застібаються і манжети. Тут зробили попереду складочки, ну, з жовтим гарно поєднується, мені подобається. Колір у сорочки шикарнючий. Трохи відрізняється на відео, як у житті, ну, повірте на слово, дуже гарний колір тут. Сорочка взагалі нова.
Ціна її вийшла п'ятдесят чотири гривні.
Декілька таких от футболок, ви знаєте, пообріз... пообрізали всі бірки. Взагалі не видно, що це матеріал. Є ось в золотистому, в ніжно-блакитному кольорі. Вони однакові, однаковий тут майже крой, але все позрізали. Так, у мене оці футболки показувала дві. Одна з золотистим відливом і зі срібним. Срібний я поєднаю з брюками, у мене сірі брюки, а от золотистий відлив цей дуже гарно пасує до жовтої спідниці. Приємна тканина, дуже приємна до тіла, за розміром якраз.
Ще була сукня від Боден, вона також трикотажна, темно-синього кольору, але мені не сподобався її стан.
Ось який рушник зроблений в Ірландії зі льна. Це взагалі наче картинка. Новий рушничок. Так, а це скатертина, дивіться, яка яскрава, з велосипедистами. Так, від Next. Це знов таки вісімнадцятий розмір. Ось яка вишивка на помаранчевому.
сто відсотків бавовна за складом. Так, яскравий колір бірюзовий від Джордж сарафан, розширений на бретелях. двадцять другий це розмір. Складом сто відсотків бавовна. У смужку сорочка. Бачите, також великий на мене двадцятий розмір. Тут короткий рукав, смужка, синя і біла. Віскоза і модал за складом.
Далі я відібрала сто відсотків шовк. Дуже багато було сьогодні футболок і блуз. От, наприклад, в зеленому кольорі. Також була у світло-коричневому, також тут сто відсотків шовк. І видно, що блуза нова, там тільки злетіли бумажні етикетки. Також в темно-синьому кольорі, ще й там вишивка а спереду, знов таки світло-коричневий і темно-коричневий, також це блуза, вона шовкова. Мій улюблений горошок сьогодні від Primark, бачите, там це вже перейшло на вагу з люксу, а можливо навіть з ексклюзиву, але мені мала. І взяла я на примірку оці сірі брюки.
Так, і оця вона срібна. Тут довгий рукав, там гудзики треба застібати позаду, я так розумію. А можливо, я неправильно її одягнула, цю блузу. Темно-сірі. Тут у мене брючки класичні, вони легенькі насправді. Зараз я її спробую навпаки вдіти. Мені здається, що це все-таки спинка, але самої, самій застібати ці гудзики позаду, ну це майже неможливо. Це хтось повинен допомагати. Тканина класна, гладенька.
Ціна цієї сорок одна гривня. Треба все ж таки буде поєднати два кольори, це блакитний і червоний. Поки що у мене цікаві два відтінки, але це тільки верх. З ліоцилу беру в примірочну безрукавку.
Так, оця безрукавочка дуже тонесенька. Тут гудзики, я глянула, навіть брендовані. І також вона до цих сірих брюк ідеальна. Сподобалась мені. Набагато до чого підійде. Взагалі невагомо. Ще й карманчик зробили.
Дуже легенька тканина, ціна двадцять вісім гривень. Дрібна крапочка на чорному, Міс Селфрідж, це сукня на запах. Це восьмий розмір, малуватий мені, за складом сто відсотків віскоза і також, бачите, на вазі нова. І оце мені сподобалась блуза, тут такий зміїний принт в помаранчевому кольорі. Віскоза також. Забігла у Sinsay, зробила невеличкий огляд. Зараз покажу, що там я знайшла.
Прихваточки з лобстерами, з лимончиками. Щось новеньке розпаковується для дому, я думаю, з папаєю. Тут стічка з брюками, тут їх дуже багато. Ось такі яскраві, зелені. Зі знижкою двісті двадцять гривень коштують зараз. А коштували шістсот п'ятдесят дев'ять, наче. В розмірі М. Ага, там пляму хтось поставив. Плямку поставив, тому тепер так скинули ціну. Це з карманчиками за п'ятсот гривень сірі. Рожеві широкі зі стрілками п'ятсот гривень також. Бежеві також п'ятсот гривень. Різного крою. Тут рожеві є, сірі, чорні, білі. Ану, білі. Також п'ятсот гривень. Ось також знижки двісті дев'ятнадцять гривень. Спочатку було шістсот. Довга блуза. Червона на тонких бретелях. Трикотажна вона. Дуже довга сукня. А сіра, от бачите, тут у нас плече без рукавів, призборене щось там на талії. Цікаве, до речі, можливо, наступного разу поміряю. Сукня анімалістичний принт, зебра, чорно-біла, максі довжина і розріз на одній ніжці. Тут, бачите, бретельки тонесенькі зовсім. Ну, вона свободна, не по фігурі, а свободненька така, дуже легенька тканина. Невагома взагалі не відчувається на тілі. Так, ця у нас зебра в розмірі L коштує чотириста гривень. сто відсотків віскоза. Темна синя сукня також на тонких бретелях, і тут плісіровка йде від талії. Ну, це вже синтетика, здається. На чорному взагалі так погано видно. Ну, також максі довжина. Тут подвійний низ з підкладкою. Ну, якщо обирати на повсякденне, то я б вибирала б цю сукню. Ця буде жаркувата, це таке більше, як знаєте, святковий лук. Так, ця у нас, ух ти, бачите, взяла як без ціни в розмірі М приміряла. Ну, подивлюся я вже в залі, яка це тут ціна цієї сукні. Наступна у мене це з довгим рукавом, вона молочного кольору з цяточками. Ну, мала, е, коротка, коротка, так то вона мені не мала, якраз за розміром. Вона на поясок, тут треба зав'язувати вище коліна. Ну, така звичайна е, сукня-сорочка.
Довжини, як для такої, мені не вистачає. Так, сукня, бачите, тринадцять євро або п'ятсот гривень коштує. Я думаю, тут віскоза, віскоза за складом. сто відсотків віскоза. Так, спідниця це у нас міді довжини, вона пряма. Тут гудзики це декоративні і розріз на ніжці. Бусковий колір. Взагалі-то мені спідниця сподобалась. До неї я просто взяла світленьку футболку. Хотіла в розмірі L, але не знайшла, була тільки у розмірі М в наявності. Ця спідниця L десять євро або чотириста гривень. Вона мені, до речі, сподобалась. Така гарненька. За складом віскоза, льон, бавовна, бачите, ну п'ятдесят відсотків все ж таки поліестру додали, ну зато не буде дуже пом'ятою. Так, і ще в бусковому кольорі брючки прямі, вони завужені трохи навіть з тією самою футболкою. Ну, мені можна було на розмір більше взяти. Так відчуваю я. А так взагалі комфортні. Не широкі, широких багатенько там у залі. Ну, взяла цей колір, захотіла. Так, тут у нас тринадцять євро або п'ятсот гривень вони коштують. Що ж тут за склад? сімдесят п'ять поліестра, двадцять два віскози, три еластана. Ну, також багато дуже поліестру. Футболка от розмірі М, треба було елічку взяти чотири п'ятдесят євро або сто сімдесят гривень. Вона молочного кольору, є різні, є там такі а, світло-коричневий колір, а за складом що тут у нас? Подивимось. дев'яносто п'ять бавовни і п'ять еластану. Так, оця синя п'ятсот п'ятдесят гривень вона коштує.
Ось такий в мене сьогодні вийшов шопінг. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, буду вдячна за підтримку коментарями та вподобайками. Бажаю усім цікавого шопінгу, гарних знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Danke. Aber sie hat kein Problem. Das ist jetzt die ohne, ja, ohne Tor.